Ми називали вас братами, не відокремлюючи схід, та все лютішав із літами північно-східний наш сусід. По світі нас Господь розсіяв, та в жилах кров тече одна. Чим гірше ворога Росії, її ти випить хоч до дна. Але й коли не стане сили, продасться хтось за копійки, стане народ наш із могили, тобі помститись крізь віки, за силу рівну Прометею, із найсвятіших серцю крет, ми зберегли її своєю, крізь війни йшовши уперед. Хай сатана розбрат не сіє, бо вірю я, повір і ти, що Україні і Росії до згоди більше не прийти. На Великдень смерть у трупах весілля справляє, в серці вирванім війною смуток спочиває, весни бродять попід тином, як чужі ординці, Мати Божа із вдовою плаче наодинці. На стіні за образами причаїлось лихо, і Господь, воскреслий в Пасху, зажурився тихо. Гоїть рани дощ на тілі вбитого солдата, путь останню рушниками увінчала хата. Із доріг розбитих сходять погані новини, поглинаючи чиїсь мрії в землю домовини. Війна вносить корективи у народи й долі, плаче серце, відірване на чужому полі. Мов очі привида, поникнув Маріуполь, розбите серце на уламки з-під коліс. Війна у вибухах гортанить, наче в рупор, скільки страждань ти, лютий вороге, приніс. Хати без вікон заглядають мертво в душу, в плеядах бомб і божевільності атак. Стоїш, тримаєшся так гідно й непорушно, бо Маріуполь – Україна, тільки так. Саме так виглядає пекло, Маріуполь, чи ти ще є, де від бомб все навкруг померкло, обірвалось життя твоє. Сипить північ у груди градом, кожен день, як остання мить, лізе ворог голодним стадом, вмилась кров'ю німа блакить. Стогне вітер над чорним димом, Маріуполь, чи ти ще є, йде війна під зловісним гримом, я молюсь за життя твоє. Ти здирав з мене душу своїми брудними руками, у знущаннях я кликала смерть, щоб позбути страждань. Спотикалась по мізках свідомість та рвалась шматками, і не стало повітря для марних жахливих ридань. Катував моє тіло, неначе голодний ординець, рвав волосся, викручував руки, знущався, як міг. В моїм домі забив мене люто до смерті чужинець, тільки хрестик на грудях залишив, душі оберіг.
Я не знаю твого імені, герою, що від горя захищав вночі мій сон, але серце моє б'ється із тобою, вся країна зараз плаче в унісон. Хай Господь закриє тіло від поранень, хай відступить лютий ворог назавжди, не здійснить він на Вкраїні своїх прагнень, кров'ю смерть нехай не тягне борозни. Щоб той Путін дурнуватий в бункері й загнився, щоб в сльозах мого народу, падло, утопився, щоб дали йому під сраку всі, що є народи, щоб Вкраїна не втрачала ніколи свободи, щоб у пеклі його душу чорти розірвали, щоб на поміч Україні всі країни стали, щоб тебе свої й забили, і туди й дорога, смерть кацапським підарасам, а нам перемога. Ні, не здасться Україна, не чекай ні за що, ми не станем на коліна, валіть нахуй краще. Заберіть своїх солдатів трупами в могили, в нас героїв вистачає, дай нам Боже сили. Ми народ волелюбивий, заховайте зброю, ви тупі, дурні нікчеми, валіть з поля бою. Хто прийшов з мечем вбивати, від нього й загине. Ми не хочем воювати, хай війна ця згине. Але рідну Україну не чіпай ніколи, її турки не дістали, кочові монголи. І тобі, хуйло московський, вона не піддасться. Ми здобудем перемогу для свободи й щастя.